Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. Росія в ніч проти дев'ятнадцятого травня атакувала Україну дронами та ракетами. Ворог випустив двадцять два шахеди та шість крилатих ракет «Калібр». Сили повітряної оборони збили три ракети і шістнадцять дронів «Камікадзе». Проте вибухи пролунали в Кривому Розі. Влада підтвердила попадання в промислове підприємство. В результаті атаки постраждали дві жінки, одна з них у важкому стані. Також Р Ф вдарила по пожежній частині у Дніпропетровській області, постраждав рятувальник. Уламки ракети пошкодили будівлю регіональної служби порятунку.
Минулої доби армія Р Ф п'ятдесят сім разів обстріляла Херсонську область. Ворог випустив по містах і селах регіону двісті дев'яносто снарядів із важкої артилерії, градів, танків, Б П Л А та авіації. Внаслідок ворожої агресії пошкоджено дві медичні установи, А З С, будинки, автомобілі, дорожнє покриття. Під час ворожого обстрілу дачних ділянок тяжкі поранення отримав сімдесятидвохрічний чоловік. На жаль, урятувати його життя не вдалося. Херсон окупанти атакували безперервно, у багатоповерхівках вибиті вікна та розбиті балкони. У приватних будинках снарядами пошкоджені дахи та посічені фасади. Поранення отримали двоє мирних мешканців, повідомили у Херсонській О В А.
Угоду про Чорноморський зерновий коридор продовжено ще на два місяці. Про це оголосив президент Туреччини Реджеп Ердоган. З моменту підписання зернової ініціативи, підтриманої О О Н, з українських портів експортували мільйони тонн зерна та інших продуктів харчування, що допомогло знизити світові ціни на продовольство з рекордно високих рівнів. Проте експерти логістичної галузі заявляють, інспектори Р Ф продовжують затримувати рух українських суден. Докладніше про це нам розповів президент Асоціації міжнародних експедиторів України Віктор Берестенко.
Зернову угоду, завдяки якій Україна може експортувати продукцію через безпечний коридор у Чорному морі, продовжили. Так велика кількість країн зможе й надалі отримувати українську продукцію. Нагадаємо, що починаючи з квітня, Росія почала обмежувати роботу даної ініціативи.
В засобах масової інформації є дані щодо проходу суден, але насправді з дев'ятого травня по сьогоднішній день жодного судна не пройдено зерновим коридором, жодної інспекції не зроблено.
В травні цього року Росія фактично заблокувала роботу зернового коридору, відмовившись від реєстрації нового флоту та проведення інспекції флоту, який йде на завантаження до українських портів, що призвело до величезних черг суден, які доставляють зернову продукцію світу.
На мою думку, вона робить все для того, аби функціонування цього інструменту було блоковано.
Крапка. Тому що вони бачать, що зерно йде в Європу, в Європі є протести, в протести, ну але це вже політичне питання.
У разі, якщо б угоду все ж таки було припинено, український бізнес зазнав би неабияких скрутних наслідків, повідомив експерт. Сьогодні виробники зерна шукають інші шляхи транспортування агропродукції через порти інших країн, оскільки собівартість транспортування вища, аніж перевезення авто залізничним транспортом до цих портів.
Це призведе до того, що буде перевантаження на нашу інфраструктуру, у нас будуть залишки українського зерна, коли воно є, але ми не знаємо, що з ним робити, тому що в нас експортно орієнтовано. Наприклад, є колеги, інформували мене щодо того, що близько п'ятдесяти мільйонів тонн зерна мають відправити на експорт. Як це буде? Бачите, у нас А М П У скільки? п'ятдесят дев'ять мільйонів тонн перевалка, але всіх вантажів була, включаючи морські порти. І з них досить суттєва доля зернових. Це буде блокування. Тобто вони працюють на загострення цієї проблеми.
Разом з тим, станом на зараз на потреби світу вже відправлено більше тридцяти мільйонів тонн української агропродукції.
єВідновлення– це програма, за якою українці зможуть отримати гроші на ремонт своїх домівок, які постраждали внаслідок збройної агресії Росії. Заявку можна подати, не виходячи з дому, у застосунку «Дія». З моменту початку програми майже десять з половиною тисяч заяв вже отримано. Здебільшого з Харківської, Київської та Миколаївської областей. Детальніше в нашому матеріалі.
двісті тисяч гривень на ремонт. Таку суму зможуть отримати українці на ремонт своїх домівок, які постраждали від збройної агресії Російської Федерації. Суму компенсації буде визначати спеціальна комісія, яку скерує місцева влада. Подати заявку на отримання компенсації можна через застосунок «Дія», розповідають у Мінцифрі.
Для того, щоб подати заявку на е, отримання цих коштів, е, потрібно, е, використовуючи застосунок Дія, по-перше, повідомити про пошкоджене майно. Можна це зробити як через застосунок, так і на порталі Дія. Якщо це вже робилось раніше, до того, як програма єВідновлення була запущена, цього повторно робити не потрібно.
Після подачі заявки треба відкрити спеціальний рахунок у банку партнера, на який надійдуть кошти. Після чого в Дії автоматично формується заявка, яку надсилають на обробку. Якщо є співвласники майна, вони мають погодитися взяти участь у програмі.
Після обробки заяви місцева влада е, надсилає комісію, яка проведе обстеження пошкодженого майна і зафіксує руйнування та визначить суму компенсації. Після перевірки цього рішення його вносять в реєстр пошкодженого та зруйнованого майна. Потім користувач отримує підтвердження та безпосередньо кошти на картку єВідновлення.
У виплаті компенсації встановлена черга, пояснює адвокат.
Враховуючи те, що компенсації будуть виплачувати в порядку черговості надходження цих заявок, а також з урахуванням пріоритету таких категорій громадян, як військовослужбовці, особи, які отримали поранення, інваліди тощо.
У Міністерстві цифрової трансформації України зазначили, що на першому етапі допомогу отримують люди, чиї будинки потребують косметичного ремонту, але є придатними для проживання.
Гроші можна буде витратити тільки за призначенням протягом дванадцяти місяців. Це покупка будівельних матеріалів, вікон, дверей, покрівлі, шпалер та будівельні роботи.
Товари та послуги можна буде придбати виключно в компанії, які є учасниками програми єВідновлення. Список компаній-учасників, які працюють у вашому регіоні, можна буде переглянути на сайті програми.
Адвокат радить українцям не зволікати і подавати заявку на компенсацію ремонту. Також поспішити треба і компаніям, які хотіли прийняти участь у програмі, але з боку виконавців робіт.
В порядку є такий термін підприємства, які задіяні до програми єВідшкодування.
Угу.
Це фізичні особи або юридичні особи, які також в електронному вигляді подали відповідні заявки до сервісу «Дії», долучили відповідні документи, і е, вони таким чином стали задіяні. Тобто е, покупати будівельні матеріали і отримувати послуги можна буде лише у тих підприємств і фізичних осіб-підприємців, які задіяні до цієї програми.
Додамо, що компенсацію за повністю знищене майно можна отримати згідно з законом, який на початку року вже підписав президент України. За оцінками Світового банку, Україна потребуватиме не менше чотириста одинадцяти мільярдів доларів на відновлення після війни. При цьому сума не включає дані про втрати інфраструктури, житла та бізнесу на окупованих територіях.
Новий будівельний об'єкт на вулиці Черняховського викликав запитання. Паркан, що з'явився тут, занепокоює одеситів. Жителі навколишніх будинків хочуть знати, що виросте у них напроти вікон. Але роз'яснень отримати поки що не вдається. Одесити відправили запити до відповідальних інстанцій і чекають на відповіді.
Молоді та літні жителі одного з будинків на перехресті вулиць Черняховського та Шовкуненка вже деякий час намагаються з'ясувати деталі будівництва об'єкту поряд з їхнім будинком. Люди побоюються, що під вікнами зросте чергова висотка.
И тут десятого мая мы вышли на балкон утром, смотрим забор. Откуда взялся, что такое? Я бросила в чат. На, у нас есть чат, в доме мы общаемся, серьезно, все, решаем все проблемы.
Мешканці будинку провели збори та вирушили на будмайданчик розбиратися у ситуації.
И выдали нам э, план э, не строительства, а план ограждения, где мы поняли размеры, но там внутри этого плана был очерчен план будущего строительства. Они повесили информацию, кто, что, чего, куда. Мы тут же в интернет и смотреть, кто, что и как.
И выясняем, что интересно, что нас прежде всего зацепило. Это зарегистрировано по адресу Черняховского, три. В нашем доме мы никогда не, не слыхали и не знали и не слышали этого.
Ініціативна група на цьому не зупинилася та продовжила пошуки офіційних даних.
Потом мы, опять же, в интернете находим данные по проекту. И потом видим, что э, стена дома в шести метрах от нашей стены. То есть первый подъезд, два стояка, до третьего этажа практически перекрывается. Да, шесть метров, но я не сказала, что это еще и высотой десять.
У кожного з людей, що живуть поруч із будмайданчиком, є певні питання до забудовників.
Вот эта зеленая зона – это единственное место, где они могут отдохнуть, посидеть, подышать. Это первое. Второе. У нас же есть дети. Что мы им оставим в будущем? Э, Сплошные застройки. То есть, получается, окна, в которых смотришь и видишь просто стену.
Мы старые люди, я с палочкой, я через э, дорогу в парк не смогу пройти. До, здесь хотя бы на балкон выйду, там и деревья, и травка, и все, воздух. А куда сейчас? Я на дом буду глядеть, который выстроят?
На этом месте в районе нет плана застройки территории. И получается так, что как на пляже, вначале делают уборную одну, а потом на этом месте строят или ресторан, или еще что-то. Точно так же и тут. Маленькое учреждение было тут, ну, цветы продавали. Взяли, убрали, и сейчас на этом месте будут строить.
У ході нинішньої зустрічі жителі знову спробували поспілкуватися із забудовниками.
Здравствуйте. Откройте, пожалуйста. Кто-то из прорабов есть? А? Ну так откройте дверь.
Ну откройте нам двери, как можно разговаривать через забор?
А? Почему вы не имеете права открыть дверь?
Мы жильцы дома.
Мы жильцы дома, вы на нашей территории строитесь. Ну там видно в дырочку, но очень плохо. Там навалены кучи э, строительного мусора, разбор досок.
Жителі також вважають, що забудовник порушує ще кілька норм, зокрема пожежної безпеки. У разі потреби у вузький проїзд між житловим та комерційним об'єктами жодна машина рятувальників фізично проїхати не зможе. Відповідей на чисельні запитання від тих, хто поставив паркан по сусідству з їхнім будинком, одесити поки не отримали і чекають на них від відповідальних служб, куди також направили свої звернення.
Дитячі іграшки, побутова техніка, меблі і навіть люстри – усюди ворог здатен лишити вибуховий пристрій, попереджають рятувальники. Про досвід одеських фахівців при розмінуванні деокупованих територій у Донецькій області розповів Роман Драч, керівник групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону Д С Н С Одеської області.
Роман Драч нещодавно повернувся з деокупованих територій.
Дронів в районі під сходами.
Його підрозділ виконував завдання на Донеччині у Краматорському районі. Розміновували ділянки критичної інфраструктури. Мінуванню піддаються будь-які предмети, зазначає піротехнік. Велика кількість замінованої території, але і техніки вистачає.
Уже на території України є машини механізованого розмінування, котрі справно справляються з задачею по розмінуванню ділянок території. Це Херсонщина, також Харківська область. Ці машини вже працюють, от, і в подальшому їх буде ставати більше і більше, для того, щоб можна якомога більше було території розмінувати.
Підступний ворог вдається і до мінних сюрпризів, використовує для встановлення штатних, протипіхотних і протитанкових мін нестандартні способи. Саперам вже траплялись нетипові знахідки.
У дверях зазвичай не міни протипіхотні ховають, а в дверях ховають гранати і саморобні вибухові пристрої. Протипіхотні міни вони встановлюються на ґрунт. От, ловушка для сапера може бути це при вилученні міни, під нею може стояти міна-пастка або міна-сюрприз. От, тобто у нас зараз принцип роботи полягає в тому, що всі виявлені там міни протипіхотні, вибухонебезпечні предмети, підозрілі предмети, все знищується на місці без переміщення, тому що це може становити загрозу для сапера.
У будинках міни встановлюють не тільки в дверях, а й у вікнах, у побутову техніку, у меблі. У квартирі можна замінувати будь-який предмет і замінувати всю площу приміщення, говорить піротехнік.
В люстри вкручена граната, для того, щоб коли ви вмикаєте світло, вона вибухнула. Роби, да, робиться перехідник спеціальний і як вибуховий пристрій працює.
Замість лампочки?
Будівлю е, поліції вони не змогли навіть розмінувати, вони її просто знищили методом вибуху. От і все. Було заміновано все. Входи, виходи, всі предмети, які там знаходились в будівлі, були заміновані. Тобто небезпечно було її просто розмінувати. Її просто знищили цю будівлю на місці.
Піротехнік розповідає, яким чином відбувається розмінування будинку. Алгоритм дій наступний.
Заходить, по-перше, заходить одна людина. Це, як зазвичай, це керівник розрахунку, от, засобами освітлення, тому що будівля не освіщається. Оглядається спочатку підхід до будівлі, от, чи не замінований. Потім спеціальними пристроями відкривається вхідна двер і просуваємося в глибину будинку. Всі, які там знаходяться предмети в будинку, всі предмети за допомогою кішки здергуються з місця, сапер в цей момент знаходиться в укритті. От, всі предмети здергуються з місця, аж тільки тоді можна брати до рук цей предмет.
В залежності від кількості предметів на розмінування одного будинку йде цілий день або два. Професія піротехніка – одна з найбільш небезпечних. Так тільки на Херсонщині під час операції розмінування загинуло шестеро саперів. Територія України на даний момент є найбільш замінованою у світі, говорить Роман Драч. Але завдяки праці саперів життя поступово повертається навіть і на деокуповані і розміновані локації.
На Одещині двоє молодих людей побили та пограбували підприємця. Зловмисники планували свій наліт заздалегідь.
Встановивши маршрут пересування шістдесятирічного підприємця, який мав їхати у справах із п'ятнадцятьма тисячами доларів, двадцятисемирічний зловмисник попросив підвезти його до одного з сіл Одеського району. Чоловік не відмовив. Щойно вони заїхали на польову дорогу, пасажир побив водія кастетом, зірвав з його плеча сумку, де замість бажаної суми перебувало лише п'ять тисяч гривень, і втік разом із двадцятишестирічним спільником, який чекав на нього неподалік. Потерпілий звернувся за допомогою до поліції та лікарів. Того ж дня правоохоронці затримали грабіжників, чоловікам повідомили про підозру, їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Продали сімсот тонн піску. На Одещині на місці злочину затримали групу осіб, яка займалась незаконним видобуванням корисних копалин.
Чотирьох чоловіків спіймали на місці злочину під час збуту чотирьохсот тонн піску. Раніше правоохоронці задокументували продаж ще трьохсот тонн копалин. Не маючи жодних документів, сорокатрирічний чоловік запропонував своєму знайомому організувати спільний бізнес. Останній мав для цього всю необхідну спецтехніку – екскаватор та вантажні автомобілі. Він залучив водіями свого сина та ще одного місцевого жителя. Чоловік займався перевезенням піску з кар'єру на базу зберігання. Його син підшукував клієнтів і доставляв товар покупцям. Третій спільник займався незаконним видобутком. Під час обшуків у них вилучили спецтехніку, пісок, чорнові записи та понад півмільйона гривень. Підозрюваним загрожує до восьми років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
На Одещині затримали іноземця, який намагався завести в Україну наркотики.
У міжнародному пункті пропуску Старокозаче Тудора під час митного контролю та огляду пасажирів рейсового автобуса, що прямував зі столиці Молдови до Києву, в особистих речах тридцятирічного іноземця виявили пластикову банку, в якій знаходилось шість паперових пакунків з канабісом у подрібненому та висушеному стані. Речовину поліцейські направили на експертизу, а зловмисника затримали. Фігуранту загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу, повідомили у прес-службі облполіції.
Барбершоп на колесах – це черговий проєкт одеських автоумільців для військовослужбовців на передову. Раніше механіки власноруч зібрали на фронт декілька багі позашляховиків для їзди бездоріжжям. Наразі майстри працюють над мобільною перукарнею для українських захисників. Процес створення автомобільної новинки вже бачили наші кореспонденти.
Старенька автівка автобусного маршруту силами одеських автомайстрів поступово перетворюється на сучасний барбершоп. Замовлення на таку мобільну чоловічу перукарню на колесах отримали від військових, розказує автор проекту Олександр Гринюк. Вже є й охочі бути перукарями у майбутньому барбершопі.
Чудове буде творіння, це барбершоп на колесах. До мене звернулися хлопці, які мають власні свої барбершопи в Одесі, в Києві. І вони звернулися з таким бажанням, що є він сам як власник, і ще є два хлопці, які мають бажання поїхати і наших хлопців приводити в порядок, щоб наші хлопці виглядали в бою як настоящі джигіти, да? Настоящі українці, все, з гарними бородами, з гарними прическами.
А зараз триває переобладнання салону автобусу. Закуповують меблі, генератор, кондиціонер. Розробники проекту не просто хочуть дати друге життя автівці, а зробити справжній стильний барбершоп з урахуванням побажань військових. А згодом, за задумом авторів, він стане музеєм.
Красиво, чорно-біле. Тут буде три робочих місця. В цьому вуглі отут го, буде стояти крісло помивочне голови, ну, щоб помити голову, бороду після стрижки. З цієї сторони буде такий кожаний маленький диванчик стояти і буде стояти е, ну, от, тумбочка. Отут я хочу зробити дошку. Е, всі, хто підстригся, щоб вони залишали свої автографи. Може, як пропозицію, подякують, може скажуть, та ні, там, доробіть, зробіть і ще щось, з якимись своїми побажаннями, щоб вони оставляли тут на цій доскі. Потім, коли вона буде заповнена, ми її залакіруємо. І коли закінчиться війна, я цей автобус буду, хай всі хлопці цей автобус показують, да, десь що стриг людей на передовій, перед передовою. Для того, да, для того, щоб вони гарно виглядали і, ну, ми ж козаки, ми українці.
Барбершоп на колесах роблять повністю автономним. Кілька тижнів і він буде готовий, обіцяють у майстерні. Проект стане у п'ять тисяч доларів. Кошти збирають силами волонтерів. Ще одну розробку багі для розвідки ми побачили просто з її народження.
Буде працювати, ну, напевно, в більш таких екстремальних условіях, ніж П В О. І тому у нас є задача розробити її тиху, ще більш таку, може, маневрену, і ще більш скоросну. І тому хлопці наші майстри з майстерності зараз продумують, просчитують, як і от, народжують до цю машину. У нас також є два замовлення на такі дві машини.
Команда автомайстерні складається усього з чотирьох осіб. Аби надалі розвивати нові проекти, виконувати замовлення військових. З тих же багі необхідні не тільки фінанси, а й гарні робочі руки, зізнаються майстри.
Хто вміє щось робити, будь ласка, звертайтеся, ми чекаємо, будь-яка ваша допомога, особливо зварювальника, хто там, ну, Має бажання тако з нами працювати в команді, будь ласка, звертайтеся.
Синоптики запевняють, що з кожним днем ми наближаємося до тепла та літнього сезону. Проте найближчими днями метеорологи прогнозують погіршення погоди. На вихідні можливі короткочасні опади із грозами. Проте вдень температура повітря в деяких районах області прогріється до плюс двадцяти семи градусів Цельсія. Детальніше про погоду у нашому матеріалі.
Найближчу добу на погоду в області та місті впливатимуть циклони, розповідають синоптики. Тому очікується мінлива хмарність, але без опадів. Температура повітря вночі в середньому буде до п'ятнадцяти градусів із позначкою плюс, вдень до двадцяти чотирьох градусів тепла.
Взаємодія гребеня антициклону Ула з центром над заходом Європи та улоговини циклону, що зміщується з південного сходу.
Погода буде мати нестійкий характер, додає спеціаліст. Місцями може бути дощ.
У зв'язку з проходженням атмосферного фронту очікується мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень місцями короткочасний дощ та гроза. Вітер північно-східний, нештормовий. Температура вночі десять-п'ятнадцять градусів і денна температура повітря прогріється до двадцяти двох — двадцяти семи градусів.
Наприкінці тижня та у понеділок синоптики також прогнозують короткочасні дощі. Вночі десять-п'ятнадцять градусів, вдень двадцять два двадцять сім градусів тепла.
Температура в межах норми знаходиться в місті Одеса п'ятнадцять цілих дев'ять десятих градусів, тому погода якби характерна для такого періоду.
Що стосується довгострокових прогнозів погоди, то, на думку еколога доктора наук Сергія Степаненка, нас цього року очікує дуже посушливе літо.
Звісно, що це літо, якщо брати в цілому, воно буде теплішим, ніж, скажімо, ми беремо двохтисячний — дві тисячі десятий роки. Воно буде тепліше, це однозначно. Якщо казати про те, по опадам, воно буде більш посушливим, ніж минулий рік, тому що в минулому році було аномальна кількість опадів, менше опадів.
Проте наш регіон і країну загалом природні катаклізми цього літа особливо не зачеплять. А ось на країни Європи, особливо на Іспанію, Португалію та Францію, очікує сильна посуха, розповідає еколог.
Там буде е, посуха, страшна посуха. Якщо брати прибалтійські країни, страшна посуха. Вот, вот регіональність, вот вона, вот вона.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.